Потужного всім здоров'я, пані та панове. В кінці минулого відео, де ми обговорювали з вами новини за останній місяць, я сказав, що найближчими днями буде й дуже і дуже багато новин на рахунок майбутнього Вартандера і майбутнього оновлення. Так і сталося, от прямо під кінець стріму, які, до речі, майже кожного дня з восьмої години вечора проходять, мені в чаті написали, що совкам будуть апати перезарядку. Ну, я подумав, можливо, чутки, а можливо, ще щось таке, невідомо звідки взялася інформація, але потім побачив у зарубіжних блогерів відоси на тему новинок, зливів і чуток. І найцікавіше це, звичайно ж, список техніки майбутньої, майбутнього оновлення, яке буде буквально через два-три тижні, як казав один. Але техніка технікою, те, що буде в кінці ролика, взагалі і в кінці цього списку по інформації майбутнього Вартандера, мене повергло просто в шок, але приємний шок, тому що я й сам багато чого з цього пропонував. Але давайте по порядку. Почнемо зі списку злитого техніки, яка буде додана в майбутньому патчі. Ну і першим іде еф п'ятнадцять сі Golden Eagle. Це нічим не відрізняється машинка від того еф п'ятнадцять сі, який є в нашій грі. Єдине, що Golden Eagle – це назва ескадрилії елітної в військово-повітряних силах США. Можливо, він не буде в гілці прокачки, а можливо, навіть премом буде. Про це вже ми дізнаємося після того, як вийде патч, або трішки згодом. Ну і далі те, про що я в минулому відео казав, але під іншою назвою, інша модифікація, це ікс еф п'ять ю один за США, також літачок, Pancake його називають що, або Flying Pancake, літаючий млинець. В War Thunder це буде дуже-дуже унікальна машина. Найголовніша її фішка – це за критично низькі швидкості польоту і посадки. Машина буде дуже таки цікавою для War Thunder, цікаво, яка буде в неї флайт-модель і льотно-технічні, тактико-технічні характеристика, характеристики озброєння. Це буде дуже-дуже таки прикольна машинка. Вона буде за, я так розумію, івентик якийсь. Тому будемо чекати. Звичайно ж, я буду намагатися його проходити на трансляціях, тому не забувайте підписуватись і заходити на них. Ну і те, що поставило під сумнів особисто для мене достовірність цього зливу, це Су тридцять ем ка венесуельський, я так розумію, чи колумбійський.
Як преміумна машина за Радянський Союз. Це якийсь, не знаю, чи прикол, чи це реально улітка до цього все-таки додумалась зробити Су тридцять преміумною машиною за Радянський Союз. Якщо це буде правда, то навіть з цінніку, з цінником сто євро або сто баксів, я думаю, звичайно ж, гравці уліточки його розкуплять в перші ж години, як тільки він вийде. До речі, огляд на Су тридцять вже є на моєму каналі. Ну і з такого менш цікавого, це як один дуже-дуже низькорангова машинка, або преміумна буде, або за який-небудь івентик. Ну і дуже і дуже цікава машинка, це Hawk двісті британський. Машина тренувальна, але насправді її ще перероблювали для ролі штурмовика. Повинна бути чимось схожа по геймплею на того ж самого Альфа-Джета. І дуже довго все-таки просили гравці додати цю машину за британців. І я думаю, час все-таки улітка підібрала один з найкращих. Це, звичайно ж, день народження своє. Будемо чекати, будемо качати, будемо дивитися, що це таке. Люблю я такі машинки, особливо в танкових реалістичних боях. Я думаю, вам і мені сподобається. Ну і далі джей аш сім за, я так розумію, це буде штурмовичок за Китай, преміумний за золоті орли, не пакетний. Ну, в принципі, думаю, що буде щось цікаве, якщо це буде шту-, саме штурмовик, щоб боротися разом з, в сетапі з тим же самим Аль-Халідом проти танкістів. Ну, йдемо далі, продовжую додавати тренувальні машинки, на яких додали гармати улітка. І наступним буде ем бі триста двадцять шість кей за Італією. Дуже таки непогана по льотно-технічним характеристикам машина, буде гарно триматися в небі, і звалювання в нього там досить таки приємне, швидке звалювання. І, думаю, непогана буде машинка, на ній можна буде спробувати пограти і в танкових реалістичних, і в авіаційних боях. Ну і вже анонсована машина за бойовий пропуск наступний – це ар е дві тисячі п'ять, також італійський поршневий літачок, про нього ще поки що мало чого відомого. Думаю, ближче до виходу патчу уже улітки про нього нам більш конкретно розкажуть, а ми з вами зробимо огляд на перепустку, бойову перепустку, яка вийде, що там цікавого і чи потрібно буде на неї потіти.
Із поршнів ще буде нідерландський ді двадцять три, це Фокер. Ну, буде така досить цікава машинка для тих, хто любить поршневу авіацію. Ну і з того, що я вже вам розказував в минулому відео, це ей ейч п'ятдесят шість Шейянг. Дуже швидкісний гелікоптер, але з такими посередненькими ракетами. Будемо дивитися, що в нього буде по бойовому рейтингу. Продаватися він буде за золоті орли, а не пакетиком. Ну і з наземки це бе те ер вісімдесят два. Ну, той же самий бе те ер вісімдесят, але <laughs> трішечки осучаснений. Побачимо, що йому по бойовому рейтингу і по снарядам накра-, накрутять улітки, там буде видно. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять зі стабілізатором, він вже на сайті уліточному показували його нам розробники. Так же само, як і Chieftain дев'ятсот. В минулому відео я більш подробно про них розповідав. Ну і обіцяла улітка розширювати китайську техніку і за Тайвань додає дві дуже цікавих машини. По-перше, це, якщо я не помиляюся, найперша розробка чисто тайванська в нашій грі, це ем тридцять чотири. Б М П з Бушмастером чергував в нашій грі. Ну, будемо дивитися, що там по снарядам, по бойовим рейтингам. Ну і, звичайно, найцікавіше наостаночок за Китай, це, звичайно ж, додають Абрамс. В Тайвані це основний бойовий танк, як би це не звучало, і його там досить таки в достатній кількості. Тому було питання часу, поки Абрамс додадуть за Китай. Також машина, яка вже світилася на офіційному сайті Вартандера, це полкова італійська птуровозка. Не цікаво взагалі і не раджу вам навіть дивитися в ту сторону. Є повністю така ж сама машина, але за США, і, то, і також полкова. Далі Ягуар французам додадуть черговий, ну і М сто тринадцять за Ізраїль, також черговий. Чомусь вони не хочуть додавати щось гре-, грецьке чи кіпрське прямо в цьому патчі, поки що на рахунок цього улітки і всякі зливери, датамайнери мовчать. Ну, як я обіцяв, найцікавіше на останок. Додають дві ракети Х п'ятдесят дев'ять М та Х п'ятдесят дев'ять М Е. Це ракети повітря-земля. Не знаю, наскільки вони будуть гарними, але от як ви бачите, маверики залишаються мавериками, а Х тридцять вісім і так майже кожного патчу апають, а тут іще за Радянський Союз додають дві нові ракети. Е, так, е, далі дивимося Бойові рейтинги, що найбільше мені сподобалося ось в цьому зливі, це те, що бойові рейтинги наземним, наземній техніці збільшують максимальний до дванадцять і сім. Те, що я вже давним-давно пропонував, те, що давним-давно просилося, особливо якщо дивитись на рахунок зеніток, потрібно було це робити давно. По-друге, там же ж були натяки на введення всяких надсучасних уже танків по, по типу того ж самого Бебрамса СЕП В три, Б В М-ки дві тисячі двадцять третього року і тому подібних машин. До того ж потрібно хоча б кудись вставити корейську Пантеру К два, і для неї якраз бойовий рейтинг дванадцять і три, дванадцять і сім би в сучасних реаліях Вартандера був би якраз. Ну і, звичайно ж, не перестає дивувати своїм наярюванням на Радянський Союз улітка і апають совкам Т вісімдесяткам перезарядку з шість і п'ять на шість секунд. Чи це буде дуже сильно? Дуже сильно. Чи піднімуть їм бойовий рейтинг? Можливо, піднімуть. Не буду виключати, тому що бойові рейтинги до дванадцяти і сім максимум піднімають. Також шістдесят четвірка мапають перезарядку. Це досить дивно, тому що шістдесят четвірки досить такі сильні машини, особливо Т шістдесят чотири Б на своєму бойовому рейтингу досить непогано грається, тут її ще й апають. Буду сподіватися, що все-таки не будуть їй давати дуже-дуже високий бойовий рейтинг. В Т чотири знижують перезарядку на пів секунди з сім і один до шість і шість. Ну і, звичайно ж, сімдесят двійкам. Невеличкий ап перезарядки з сім і один на сім секунди. Але, ну не знаю я, можливо, вісімдесяткам будуть бойові рейтинги підвищати, підвищувати чи ще щось. Але я не знаю, вісімдесятки і так більш-менш гралися за рахунок того, що в них хоча б якась швидкість назад одинадцять кілометрів на годину. А сімдесят двійкам з їх чотирма кілометрами на годину і повільним обертанням башти залишати таку ж перезарядку, ну це, це бред. Ельхалідам те ж саме, до речі, і ем бе тешкам, везешкам, зе те зешкам із сім і один до семи секунд. Е, ну, в принципі, дев'яностикам і пізнім сімдесят двойкам сім і один залишають, але, ну, яка різниця? сім і один, сім і нуль.
Без різниці взагалі. Ну і підсумовуючи по цьому зливу, мені здається, все-таки улітка сама його видала кому-небудь, щоб в люди, в маси вивести і зробити, так би мовити, зріз по тому, як ком'юніті відреагує на це. Чи будуть західні гравці бугуртити на те, що совка мапають перезарядку. Особисто мені здається, що не в перезарядці проблема совків, тим більше ранніх. Те, що БВМ-ку, БВМ-ка ще краще заграє, буде імбувати. Тут, можливо, так, тому що машина так непогано гралася, а шести секундами перезарядки буде взагалі лялечка. Можливо, їй будуть піднімати бойовий рейтинг, оскільки, як я й казав, потолок піднімають до дванадцяти сім. Ось це, до речі, те, що до дванадцяти сім піднімають, мені найбільше сподобалось, тому що, як я й казав, уже давним-давно, ще перед тим, як тільки з'явилися чутки на рахунок Айріс-Ті, що треба піднімати максимальний бойовий рейтинг на земці при вводі таких імбових зеніток. Сподіваюся, вам відос сподобався, був він інформативним. Якщо будуть ще якісь додатки, зміни, я обов'язково ж їх, про них зниму додаткові ролики. Не знаю, чи зараз вже є сенс знімати ролики, відоси про топи, тому що їм можуть змінювати зараз бойові рейтинги і нові вводити. Але все-таки про Т К Ікс відос точно вийде, можливо, і про інші топи також. Тому очікуйте, буде топ топів, які зараз є, але потрібно буде, так розумію, це все заново робити, коли вийде патч, а після патчу ще й підвищення бойових рейтингів і ребаланси різноманітні. Тому будемо дивитися. А з вами ми побачимося на трансляціях о восьмій годині вечора, якщо в мене буде світло. Також не забувайте підтримувати такий контент коментарями. Мені, до речі, також буде цікаво почути і побачити вашу думку на рахунок тієї всієї техніки, преміумного Су тридцять, апу перезарядки радянським О Б Т. Та й взагалі, ну, навіть на рахунок того ж самого Абрамса за Китай було б цікаво почути вашу думку. Тому не соромтеся, ваші коментарі продвигають мої ролики серед україномовного ком'юніті Вартандеру. І також не забувайте про лайкосики, підписки і, звичайно ж, не забувайте налаштувати дзвіночок, тому що зараз буде дуже багато різноманітного контенту, щоб ви його не пропустили, налаштовуйте повідомлення на всі. Всім тихого мирного неба над головою. Побачимось!